Це лише мала частина творінь юних податкознавців. Свої роботи на конкурс цього року надіслали 2,5 сотні школярів. У податковій ніяк не натішаться такою активністю дітей.
Конкурс був дуже великий. 250 робіт, 250 чоловік, які приймали участь. Це дуже великий конкурс. Це майже конкурс вступу в якийсь університет або інститут нашої держави.
Конкурс «Податки очима дітей» цьогоріч святкує свій ювілей. Уперше школярі озброїлися пензлями та фарбами 10 років тому.
Виник він ще коли Микола Янович Азаров, сьогодні прем'єр-міністр України, керував Державною податковою службою України. Йому хлопчик із Сумщини направив малюнок, своє бачення, що таке податки.
Зоряна з сестрою – піонери конкурсу. Спогади про свою участь дівчата називають найприємнішими. Колись юні волонтери, тепер вони клієнти податкової.
Окрім того, що я навчаюся, я також є приватним підприємцем. <laughs> Тобто роблю свої перші кроки в бізнесі. І я вже, як юний волонтер в минулому, знаю, наскільки важливо мати легальний бізнес, чесний бізнес, наскільки важливо вчасно сплачувати податки.
Керівництво податкової шкодує, що колишні учасники конкурсу не поповнюють їхні лави. Обіцяють усіляко сприяти юним талантам.
Ми відслідковуємо цей процес і будемо цим дітям, які і вам в тому числі, які в подальшому будуть обирати стежку працівника податкової служби, ми будемо допомагати з працевлаштуванням, з навчанням, з проходженням практики.
Визначити найкраще творіння було вкрай важко, кажуть члени журі. Усе ж найліпше творчо пояснити, що ж таке податки, на їхню думку, цього року вдалося 21 дитині. Смачні та корисні подарунки в переможців ледь поміщалися в руках. Серед призерів і 10-річна Юлія.
Мені сказала вчителька, і я схотіла взяти участь. Я намалювала роботу там, де хлопчик і дівчинка поливають дерево, і виходить бюджет.
Найкращі роботи черкаських школярів поїхали до Києва на всеукраїнський конкурс. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.